Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас 18 квітня, вже добу йде дощ, на термометрі зараз плюс 7. І сьогодні буде огляд розсади, йдемо в розсадник. Розсада баклажанів. Ось так вона виглядає на сьогодні. Гарна розсада. Поливаємо дощовою водичкою. Вся гарна розсада. Всі баклажанчики красиві. Далі у нас розсада перцю. Ось так вона вся пережила пікіровку. Розсада тютюну. Розсада перчику. Ось там найбільші дерева — це паланська бабура чи бабура. Ну, розсада, яка розпікірована по ящиках. Температура тут 14 градусів. Перець живе за сонячним, скажімо так, календарем, нічого ми не досвідчуємо розсаду. Сонечко встало тут, посвітліло, сонечко сяде і тут настає також темінь. Також це приміщення не опалюється, тому буде тут падати температура, то буде падати. Такий красивий вид за вікном. Також ось така гарна цибулька. І в іншій кімнаті ще у нас є розсада помідорів. Оце так загальний вигляд тут. <laughs> Ну, тут у нас ще трошки розсади розпікіровані помідори. Да, тут один сорт — це Дебарао. Різні кольори. От. І тут на цьому віконечку у нас ще тютюн. Ну, поки все, будемо далі пікірувати помідори, доставляти цей стіл. Ну, от так от виглядає розсада на сьогодні, 18 квітня. Навкруги все таке гарне, хочеться ще додати пару кадрів цієї краси, не дивлячись на таку дощову погоду. В цих краплинах на листах, тюльпанах закритих своя краса.
Ну, ще хочу показати ось цю красуню грушу. Так вона цвіте цього року рясно. Шкода тільки, що так трішки з погодою, що немає, не бачу я бджіл, шмелів, але виглядає це просто дивовижно. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.